Робота драйвера ось такого HSS758 без енкодера. Якщо в звичайному режимі включаю, ну, він видає помилку. Для цього вимикаю драйвер, подаю на нього знову живлення. Тепер заходжу в параметри PA, перший параметр. Ставлю тут нулік. Є, вийшов. Тепер нам треба ці параметри зберегти. EEPROM зайшов. Set і Start. Є. Збережено. Тепер я можу навіть взяти перезавантажити, хоча воно вже і зразу працює, але давайте перезавантажимо. Є. Тепер я включаю генератор імпульсів. І ми бачимо, що двигун обертається. Помилок немає. В одну сторону і в другу сторону.